Доброго дня, шановні. Такий маленький репортаж. Сьогодні вирішили трошечки околиці подивитися. І є тут таке містечко Буктуш. І ось таке, ой, прямо з руки вибиває телефон. Ну, тут декілька кілометрів, мабуть, оцієї такої екологічної зони, де люди проходять. Пляжі, бачите, пісочок такий. Дуже цікаво. Ой-ой-ой, телефон треба тримати, тому що ой, прямо вибиває. Гарна погода, але дуже вітер. І це, я кажу, так далеченько-далеченько. І ось зарослі от з того дерева, чи як воно інакше називається. Ну, цікава місцина, але це дуже далеко. Це провінція Нью-Бронсвік. Буктуш. Цікаво, теплої днини було б цікаво. А це я тримаю міцно телефон, аби не вибило. Ну все, гарного вам настрою, бувайте здорові, миру всім. Бувайте здорові.